Вже знаходяться там місяць. І ще минулого тижня нас запевняли, що вони будуть звідти виведені. На сьогоднішній день їх ніхто звідти не забрав. Ми не можемо вже місяць їм передати ні продукти харчування, ні воду, ні амуніцію, ні бронежилети, ні ліки. З деким уже з хлопців немає зв'язку. Вони навіть самі не знають, де вони є, куди їх везуть, і не мають ніякого уявлення, де вони знаходяться. Також ще минулого тижня нас запевняли, що наші хлопці, які зараз знаходяться в Миколаївській області, на полігоні «Широкий лан» ніякої участі в бойових діях брати не будуть. А вже в суботу їм всім оголосили і поставили до відома, що з 14 числа вони будуть брати участь у бойових операціях і бойових діях на Сході. При оголошенні мобілізації Турчинов сказав, що, цитую, в першу чергу буде зроблена ставка на добровольців та військових фахівців. Люди без військового досвіду будуть покликані в останню чергу. І не буде там хлопців 18 років. Хотіла б задати запитання, чому забрали молодих хлопців, які не були добровольцями і без відповідного військового і бойового досвіду. Чому під час мобілізації не було належного медичного огляду, психологічних тестів? Як вийшло так, що позабирали чоловіків з різними захворюваннями, проблемами із зором, слухом, які відповідно повинні були йти в останню чергу? Крім того, хочу наголосити, що в нас не оголошена ні війна, ні військовий чи надзвичайний стан. Що там роблять наші хлопці, ми не знаємо. Найбільш затребуваними спеціальностями в армії були такі: наводчики, оператори танків, бойових машин, оператори зенітно-ракетних комплексів і противотанкових керувальних комплексів, механіки, водії військового і колісного транспорту. Насправді забирали хлопців, які взагалі не мають ніякого відношення до цих спеціальностей, які взагалі не мають ніякого досвіду. Також ніде не було сказано, що потрібні офіцери. Чому були набрані хлопці після закінчення військових кафедрів, які також не мають ні відповідного, ні бойового, ні військового, ні взагалі ніякого досвіду, і їх поставили до керування. Що ці хлопці можуть зробити? Чому вони не мали і не мають належного обмундирування? Чому ми вже третій місяць їх кормимо, вдягаємо, лікуємо? Де нам на це брати кошти? Ми вже не маємо ні сил, ні нервів, нічого. Також хочу звернути увагу на те, що в багатьох є кредити, в багатьох є хворі жінки, матері, діти, маленькі діти, які оставили, що дуже багато хлопців з села. І їх, тих, які зараз знаходяться там, забрані із села, їхні сім'ї фактично примушені, вони приречені на голод через те, що жінка сама не в змозі обробляти ті городи, завдяки яким вони живуть, і утримувати те господарство.
Також хочу запитати, чому наші чоловіки беруть участь в АТО, стоять на блокпостах, якщо їх призивали на військово-навчальні збори. І в нас в Україні, ще раз наголошую, немає ні війни, ні військового чи надзвичайного стану. А відповідно вони не повинні бути на сході. Для цього в нас є спеціальні спецпідрозділи, зрештою є міліція, є інші силові структури. Для чого туди відправляти для добре озброєними бойовиками хлопців, які не мають ніякого досвіду? Чому не набирали хлопців, які були на контрактній службі, які мають якийсь бойовий досвід? Я знаю особисто сама людей, які були в Іраку, були в Афгані, були на контракті, їх ніхто нікуди не кликав і вони сидять по домах. Ми від імені матерів і жінок ми вимагаємо прийняти рішення і заборонити відправку наших чоловіків на схід, оскільки вони не мають відповідної підготовки ні бойової, ні військової, ні фізичної, ні моральної. А також вони не мають ні бронежилетів, ні касок, ні іншої захисної амуніції, через що стають живими мішенями, і відправити їх туди означає відправити на смерть. Ми не хочемо бути жінками і матерями героїв. Хватить з нас смертей. Ми не хочемо втрачати наших дітей, щоб в нас були викидні. Ми хочемо, щоб наші діти росли із батьками, щоб наші матері не лежали з інфарктами і з інсультами по лікарнях, як вони лежать уже зараз. Ми просимо і вимагаємо від вас ухвалити рішення, щоб наші діти вернулися на місце своєї постійної дислокації у Володимир-Волинськ, їх не задіювали для бойових операцій на Сході, їх, якщо задіювали, для охорони свого регіону. Також вимагаємо ухвалити рішення про демобілізацію і ротацію військовослужбовців, які вже прослужили більше як 45 днів, і це рішення відправити до Верховної Ради, Президента і Міністерства оборони. Дякую.